Сьогодні вже у нас четвертий день, вчора ми закинули правий ескалатор пізно ввечері. Далі не знімали, залишили, щоб вони підіймали лестницю. Вони вже користуються нашими роликами, ми їм підсказали. Рокли нам не жалко. Я виставляю нижні приямки верхні. Спочатку один, а Олег з Серегою обшиває. Нас троє. Щоб четвертого сьогодні має він приїхати. Але четвертий приїде без опиту. Четвертий приїжджає без опиту. Ну, будемо щось учить, показувати, да? Руки надо. Щось тягать, переносить, подавати. Буду заниматься. Ага. Так, оставили тут аль знімем. Туди їм перечепимо, чи вони саме. Я туди не лізу. Я мастер, він там цим займається. Моя задача виставити ескалатор в уровень. Тут уже хорошо, є плитка. Там лазер кидаю, переношу собі. Сказали 2 сантиметра стяжки. І працюю. Один, потім інший. Скло поки монтувати не будемо, поки вони <clears throat> не змонтують сходи. А потім вже будемо монтувати скло. Поки там обшивки, устя, це все доробить, виставити і робити скло монтувати. Допомогли хлопцям підняти сходи. Я виставив нижній приямок, зараз буду виставляти верхній. Раму я попередньо виставляю, а потім вже займаюся приямком, щоб було рівно. Хлопці подякували, кажуть, що якщо б не ми, не знають, як би їх підіймали. Вони на низу їх повністю зварили. Домкрати наші, талі, там ролики брали, допомагали їм. І піднімаємо. Зараз вони там виставлять по рівню, що куди. А я займаюся палетами, а Олег обшиває. Цей вже обшив до половини, де я стою, до приямка. І буде займатися наступним. Зашивати знизу. Сьогодні вже восьмий робочий день. Змонтували ми вже ці два ескалатора.
Спустимо талі, обшиємо і будемо займатися вже ліфтами. Паралельно ми їх три ліфта розвезли, настіли, ОСБ там є, щоб обшивати. Все нам тут максимально оперативно підвозять. Так, це все діло крутиться. Вгору вниз. Все працює. Закінчили ми вже роботу з ескалаторами. Внизу залили стяжкою, ми клейонку там не загорнули. Вже пізніше це зробимо. Приступаємо вже до монтажу ліфту. Криша трішки протікає. Добре, що ми замотали, обмотали, заклеїли стики скотчем, де потрібно. Кришу ще не доробили. Ми допомогли їм піднімати сходи. І сходи нам допомогли, коли ми обшивали, коли закривали бокові кришки. Так що ми їх виручили, а вони нас ще по факту з одного боку під'їхали турою, а посередині підіймались по сходах. Дякую всім за перегляд. Вже починаємо ліфти, так що наступне відео вже буде з монтажа ліфтів.